Бачите, тут, на мою думку, виникає якась правова трошки невідповідність. Вроді би Надія Федорівна, правильно документи. Анатолій Несторович теж зачитує. Ну, ми не юристи. У мене є така пропозиція. Коли буде юрист вам?
Ну, вже
Вже він є.
Ну, то давайте хай зробить юридичний висновок.
другий день на роботі. Другий день на роботі. Чи третій, так?
Правильно, хай він же ж юрист, він ж його вчили 5 чи 6 років. Хай він візьме всі статті, візьме всі закони, візьме галузеві, з'єднає і скаже, правильно чи неправильно.
Ми не приймемо, а хай собі юрист далі працює.
І тоді буде юридичний висновок,
Леонтій Степанович, а я даю вам відповідь.
Тихо.
ми будемо голосувати.
Ми сьогодні депутати гібкі є.
Да.
Ми приймаємо, юрист робить висновок, відміняємо. Так, депутати, чи я хоча вам не настаю за яку ви приймете, така буде.
Правильно, да.
Ставте на голосування.
Я ще два слова ясно скажу. Всі говорили, і я хочу виступити, бо скажуть, що просидів, нічого не сказав.
Ставте на голосування.
Да? У мене тільки два таких, скажімо так, сумніви щодо цього є. Перший сумнів. Все-таки по деяких керівниках в результаті прийняття цього проекту рішення того чи іншого йде зменшення оплати праці працівників. Як сказала на комісії, от вона є якраз і юрист, Йоланта Борисівна Смірнова, Кодекс законів про працю, що все-таки, якщо йде зменшення, то людину треба за якийсь певний термін попередити про зменшення. За 3 місяці.
Так.
Це перший сумнів. І другий такий сумнів, ну я і казав це на комісіях. Ви розумієте, що хорошого комунальника, як би там не було, можемо поплюжити, не поплюжити, там, оцінювати, не оцінювати, все-таки керівник повинен отримувати, да, я тільки погоджуюсь, що по Крупнику потрібно дійсно підняти. Вона повинна бути достойна заробітна плата, щоб його все-таки дьоргати, він знав, що він отримує і знав, за що він відповідає. Оцих два нюанси, розумієте? Ну, можемо ми прийняти, правильно ви кажете, Надія Федорівна, але якщо це буде неправильно, нащо приймати неправильно і знову на ті граблі
А що його
Ми так багато приймаємо, а потім
наступати?
Да, відміняємо.
відміняємо.
Що ж недавно відміняли рішення?
Недавно позови вже зносили.
В озері.
Озеро знову буде.
Якщо на то пішло, от, ще раз компромісний варіант в унісон вашим словам. Давайте ми якесь положення візьмемо за основу, але вступати в дію воно має через 3 місяці, умовно кажучи.
А ніхто не каже, є трудове законодавство, згідно чинного законодавства вступає в дію.
Ми його приймемо, воно тільки через 2 і 3 і все.
Так.
Згідно законодавства воно вступає тільки через 2 місяці.
То хтось каже, що вже зараз воно вступає, ні?
Ну,
Так, згідно законодавства, що приймаємо.
Приймаємо сьогодні.
які ще є пропозиції?
Ставте на голосування.
На голосування.
Як?
За яке?
Значить, шановні депутати,
Там просто в цьому другому, там ми ще, ви бачите, доповнення, там ще виникло по ходу ми розглядали. Отут ще де пункт 2.1, 2.2 міському голові. Там. Крім тих двох пунктів, що прописано в проєкті, ще написати такий проєкт. Розробити положення та Чекайте, бо
Де ви кажете, що це не можу?
Другий
Пункт 2.3 доповнити.
Не бачу прочитати. Розробити положення та форму контракту про прийом і звільнення керівників комунальної керівників підприємств комунальної власності у відповідності із чинним законодавством. Отам, де ми пишемо міському голові, тут можна його і першим поставити, а як ви вважаєте, то другим ставте тоді. Тобто в цьому.
Тоді треба ще додати третій пункт: керівникам комунальних підприємств розробити відповідні колективні договори чи колективні договори.
Зміни колективні.
Дякую. За що ви депутат?
Пункт третій. Керівникам комунальних підприємств внести зміни до колективних договорів.
В частині штатного
В частині штатного розпису.
В частині штатного
Знов хочу сказати, ви наступите на ті самі граблі, Володимире, що в 2007 році, пам'ятаєте було? Цей Національний комітет посередництва і примирення, я туди звертався. І вам є ціла відповідь там на 4 листках. Що ви маєте, куди маєте втручатися, куди не маєте втручатися. Є рекомендації міському голові особисто, що там треба робити.
Дякую.
Є.
Ні, це затронуто, бо зараз знову вже будуть. Є ще, ви не думайте, що ми враги там, де ми працюємо. Не подумайте. Значить, і не буде. Є така от книжечка «Норми обслуговування та норми чисельності працівників, зайнятих на роботи, експлуатації мереж, очисних споруд, насосних станцій та і тут є. Значить, сьогодні у мене, ну, в водоканалі з нас три передно очисні споруди і одне біосерце. На кожних очисних спорудах, значить, згідно норм, повинно працювати 4,2 людина. Все. Кінець. Значить, я до того не допускаю. Сьогодні, якщо я прийму сьогодні згідно цієї книжки, а це ніхто не відмінить. Бо це там екологія, там всі за то. Значить, я должен прийняти ще 9 чоловік. Я прийму 9 чоловік, якщо воно. Не треба? А що ж тоді буде силою? Так, а тут крутишся, як білка в колісі, понімаєш, возиш одного, значить, всіх очисних споруд, туди, там пригів, там не відпустив, там сам подіжурив. І ви ще вважаєте врагами нас, що ми багато получаємо. Та йолки-палки. Нічого, ми ще всі молоді, я ще подивлюся на вас, як ви будете працювати без нас, стариків.
Шановні депутати, є проект рішення у вас на руках, є два положення. Перше положення, яке є в вашому
А моя пропозиція, що
Ну, дивіться, було дві пропозиції. Перша була пропозиція депутата Шевчука.
Ну, це я підтримую ту пропозицію Шевчука.
Що все-таки знову на доопрацювання, скажімо так. Якщо її образно оголошувати. Значить, шановні депутати, значить, давайте будемо голосувати по процедурі. Оскільки є перше положення в роздатковому матеріалі, значить потрібно за нього проголосувати перше. Є друге книжечка. Так було?
Так.
Другий, є пропозиція рекомендацій комісії. Якщо не проходить перше, голосуємо за друге. Якщо не проходить перше і друге, тоді є пропозиція депутата. Правильно? Правильно, дякую. Значить, хто за те, щоб прийняти положення, яке запропонувала міська рада і яке є в вашому роздатковому матеріалі? Прошу проголосувати. Хто за?
За оце питають. За оце питають.
Хто проти?
Проти хто?
Розібратися. Багато голосувань. Щоб народ
Голосувати за друге.
Утримався.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14, 15, 16, 17.
Перепрошую. Ні, тут ми утримали. Ні, чекай. Забагато голосування, трохи з толку збилося, вибачте. Це голосуємо за те, що в книжечках, так?
19 утримали.
Тоді ми три голоси віддаємо ті, що в книжечках.
Ще раз. Хто за? Хто за?
За це.
А це нічого, що кількість депутатів, кількість голосуючих не сходиться. Це нормально?
Нормально, не голосували. Є ж такі, що не голосують.
За цю книжечку питає Володимир Володимирович.
Міської ради голосували.
Хто за?
Ніхто.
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 Хто проти?
Хто проти?
Один.
Одна є.
Проти одного.
Забагато голосування.
Утримались. Всі остальні.
Дякую. Хто за цей варіант, який запропонували спільні комісії міської ради? Постійна комісія з питань бюджету і постійна комісія житлово-комунального господарства.
За цей. Хто за?
Хто за?
Голосуйте. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Утримується.
Я за свою
сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
Хто проти? Немає. Хто утримався?
13. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. 13, 9.
Хто за пропозицію депутатів Шевчука і Семенюка? Прошу проголосувати. Хто за?
На доопрацювання. Давай, на доопрацювання. Хай буде.
Голосуємо, рахуйте. Людмила.
Працює.
Три рішення, ні одне.
Ні, ви голосуєте.
Ні, рахуйте, рахуйте.
Посчитають.
Є комісія три людини, чого? Хай рахує, що
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Хто за пропозицію Шевчука, Кулізи? Так, прошу проголосувати. Хто за?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 15.
Щоб вже такий юрист
Надіжний вже сказав слово.
надіжно сказати, більше не вертатися.
Пройшла третя пропозиція. Не пройшла.
Хто проти?
15.
Скільки?
16 має. Я прошу, будь ласка, підтримайте цю пропозицію.
Все, знімається з уся. Це питання стає. Значить, сесії
Хто проти? Хто за? 16. Хто проти?
Да.
Ну, Василівна 16, так, 16.
Так, за 16. Хто проти? Один.
Дофіга, в тому.
4, 5, 6.
Рішення не проходить.
Ще більше книжка можна дати.
Проходить. Значить, рішення проходить. Все-таки хай юридична служба опрацює на слідчу сесію.
Більше пропозицій, як депутатів в залі.
Опять те саме питання.
Ніхто не візує, ніхто не вивчає. Я тоді ще говорила Володимир з управлінням соцзахисту, з ким хочете, согласовуйте, виносите на рішення.
Плювати хочеться.
Чого воно не виносить?
Плювати хочете. Хіба то сесія.
Що ви так волнуєтеся?
Я не волнуюся.
Що ви так переживаєте крепко? Такі, що?
Ваше питання завершилось. Дякую.
А то фігня, то зараз через місяць. Через місяць. Через що?
У мене просто тільки пропозиція, я дуже ж на сесії, хай висвітлить поіменно.
Поіменно висвітлить.
Поіменно, хто як голосував.
Поіменно хай висвітлить.
Поіменно.
І тоді будемо бачити, хай поіменно висвітлить.
Все.
Почекайте, про що поіменно, про те, в який варіант?
Йдемо далі.
Зараз поіменно.
Це базар називається. Це базарна сесія.
Слідуюче питання.
Треба було тоді поіменно голосувати.
Ну, зразу.
Подзвоніть, хай вернуться, що далеко не пішли.
Давайте
Переголосуємо.
Переголосуємо.
Хто?
Які пропозиції?
Є пропозиція продовжувати далі роботу сесії. Ви ж пройшли це питання.
Я не вважаю, що це нормально.
Що до нього знову вертатися? Знову ще два рази поговорити.
Ні, хочемо поіменно.
Що хочете поіменно, треба перед сесією, під час роботи сесії визначати порядок роботи сесії. І все.
Ні, не обов'язково, можна тільки перед голосуванням. Перед голосуванням.
Так, дякую. Йдемо далі.
Ніхто навіть не